Зараз покажу, постараюся показати, як обрізати різні види дерев. Тобто, на прикладі не буде одне дерево, буде. Е, <laughs> точно бачу, черешня є, яблуня є, дві черешні є. Тобто, е, така кожен рік я обрізаю сусідів дерева, вони три годіка назад посадили їх. Я в тому році їх обрізав і в цьому році. А сусіди, ви самі розумієте, це святе, тому е, я даже, я навіть розумію, що от є в мене час, іду, зараз обріжу. І зніму відео. Тому дивіться, може буде цікаво комусь. Е, зразу хочу показати і опять же насамперед сказати, коли підходите до дерева, вам зразу треба звернути увагу на саму крону і що ви з нею хочете хотіти. От, наприклад, дивіться, це яблуня, да, на даний момент. Дивіться, як вона заросла, що, що до чого. Е, ситуація в чому заключається? Коли ви підходите до дерева, ви зразу ви пам'ятаєте, що ми говоримо? Ми говоримо за ось такі грубі гілки, які тут нам не мають бути. Тобто рік вона попрацювала, тут зрізалась, ще рік відплодоносила, все, звідси все убрати. Е, до чого це все веду, що тут плотненько воно все посаджено, самі розумієте, схема посадки така доволі цікава. Тому зрізаємо ось на такі пеньки під таким ось углом, бачите, як я ножниці ставлю. Ось, поняли, да? Отакі, щоб ця залисина була. Все, зробили таких дві, два зріза, поняли, да? Все, тут що ми далі робимо? Ми далі звертаємо увагу на нижній ярус. У нас є гілка в кінці з двома списиками. Ми один перерізаємо по однорічному пагону. Все, як я вас вчив. Ці гілки, що йдуть вище, ви їх можете перерізати на такі закінчення. А в ідеалі можна було б ще його прирізати, бо в нас тут вже є плодові бруньки. Ось, ось і ось. Тому ми одну річку прирізали, щоб воно нам не потягнуло сильно донизу. Марсель. Це мій Марсель кіт. А? Марсель, давай в кадр. Деколи попадає. Е, тому, дивіться, давайте працюємо з нижнім ярусом. У нас є гілка молода, і в нас є гілка ця, що наша основна. Ось. Основну ми по однорічному пагону перерізаємо. Дивіться, не обіжайтеся, що я е, довго знімаю відео, але хочу дуже детально. Е, це гілка йде другого порядку. Ви самі так прийшли до себе, думаєте, що з нею робити. Так, що це Богдан казав? Тут можна одну прирізати на плоди, а іншу, щоб вона розвивалася по однорічному пагону. Клоц забираємо. Все. Ця гілка е, буде заважати цим плодам, бо це гілка йде другого порядку від цієї гілки, яку ми вже прирізали. Тому ми цю гілку звідси забираємо теж на такий пеньочок. Піднімаємося вище. Тут все в нас в плодах. Ця гілка лягає дуже на нижній ярус. Вона тут занадто не в правильному місці, я її теж заберу. У нас буде строго Строго таке веретено. Так, піднімаємося вище. Що ми тут бачимо? Е, так, тут у нас плоди, тут плоди, тут плоди, тут все чітко. Піднімаємося вище. Це в нас все е, задовільняє. Зараз ми до тої гілочки підемо. Є в нас ось вже вищі гілки знаходяться, вони більш горизонтальні. Все, вони горизонтальні, у нас два списика з плодовими закінченнями. Тому я ось цей прирізаю, а цей залишаю. Поняли, да? Тут, е, з цієї гілки пішла ось в другу сторону, тут я вже можу перевести на плодове закінчення. Все, це в нас чудово все. <clears throat> Зрізав на пеньок, дало горизонтальну. Що означає обратний ріст? Зріз на обратний ріст мене запитували. Ну, звичайно, такі дефекти ми забираємо звідси. Обратний ріст – це назад на пеньок. Якщо нам цей прийом дає, дуже часто жировики кидають. Оце свого роду жировик. Строго вертикальна гілка, велика, вона нам тут не потрібна. Якщо ми зрізаємо назад, поняли, да? Дивіться, це пеньок. Я його прирізав в тому році, клоц. Він мав, по, по ідеї, як я думав собі, загрузитися, так як ось цей, бачите, дав списик плодовий і дав гілочку. Але він нам дав одну, один жировик. Тепер ми зрізаємо на обратний ріст. І, як правило, звідси вже жировика не буде. Чому не буде? Тому що тут вже будуть на двохрічній деревині закладатися плодові накопичення, і вся енергія буде йти, всі соки будуть в плоди йти, а не в гілку. Поняли, да? Що заключається обратний ріст? Тут нам дало список, а тут доверху пішла. Ми її забираємо теж на обратний ріст. Все, давайте я, значить, трошки ускоряюся з цим деревом, щоб перейти ще до інших. Так, у нас тут є гілка, ми тут її переводимо на більш на плодову. Ця пішла сюди. Тут ми е, ось так, ось так забираємо. Тут ми цю забираємо, цю залишаємо. Тут, е, як, якщо у вас є різниця між забирати грубшою і тоншою, забирайте завжди грубшу, тоншу залишайте. Ці у нас доверху ростуть, вони нам не потрібні. Тут ви, е, витягуємо центральний провідник, конкуренти ми в нього забираємо. Ось на такі пеньочки, які нам на, на наступний рік дадуть ось такі плодові утворення. В принципі, з цим ви розібралися. Це ще, ще одна гілка тут. Це донизу я забираю. Цю, цю я зможу залишити на плодоношення, вона не заважає. Тут ми що розбираємо? Ось так, ось так. А цих дві залишаємо, дивіться, позрізав, а цих дві так і залишаю на плодоношення. Йдемте далі. Ще ось, давайте ще зараз по суто підемо по яблуням, тоді підемо по черешням. Тут вже більш е, є нижній ярус створений. Я тут все повибивав в тому році, бачите, на такі пеньочки зверху оголені. На обратний ріст зрізав, вони нам нічого такого ефективного не дали. Тут ми працюємо. Є в нас гілка. Тут я зрізаю на пеньок, ось такий. Так, ця пересікається з тою, забираю на пеньок. Тут у нас вже є плодове утворення. Йдемо далі. Гілка опять другого порядку. Я її, бачите, в тому році тут прирізав. Вона нам заклала і заклала довгий такий пагін. По однорічному пагону кінчик такий малесечкий, робимо мікро такий Клик, навіть не клик, а зуб мудрості такий маленький, да? Але по однорічці обов'язково. Це росте внутрь. Ми його, можна під ноль забирати його внутрь, можна і під ноль. Можна залишати так, пішла гілка другого порядку. Дивіться, якщо я переведу її на цю, на цей жировик, вона буде дуже плотна. Я її на більш горизонтально перевожу. Ось тут перевожу і однорічку я перерізаю. Поняли, да? Так, давайте ще одну гілочку розберемо і потім я без вас попрацюю далі. Блін, кожна гілка цікава. <laughs> Дивіться, ця гілка йде, бачите, списик плодовий, плодовий, плодовий списик. Забираємо, тут є у нас плоди. Пішло строго донизу, але є тут урожайчик, я залишу, хай поплодоносить. Тут вибираємо з двох кращу, цю прирізав на пеньок, а ось цю гілку, пагін подовження однорічне, я прирізаю. Це явно ви бачите, що з тої гілки вона сюди йде. Ви можете зразу цю гілку забирати, бо вона пересікає вам всю крону. І цю теж. Все. От тепер дивіться, зріз, і вже бачите гілки. Ось. Так, розбираємо цю. Так, вона пішла сюди. Я її тут що? Прирізаю. Цю що? На пеньочок, правильно. Донизу ростуть. Ось так роблю. Ця лягає на ту, ми її забираємо звідси, звичайно. І цю залишаю вона з е, плодом в кінці. Плодом в кінці це такі шарики в кінці. На, набубнявіли такі шарики. Тут така сама ситуація. Бачите, пеньок не спрацював, дав жировик на обратний ріст. Тут ми її трошки приподнімаємо, бо вона дуже лягає. Ось тут ми так і ось робимо, бачите? Вона у нас буде в цьому році що гола. Але закладе на наступний рік. То нам не сильно хвилює. Так, тут по одноріжці раз, середину забрали два. Тут строго йде доверху, воно нам не потрібно. Серединку ми забираємо. Серединку забираємо. Тут ми з пенька вийшло коротенький список з плодами і жировик, на який пішов на ту гілку, ми переводимо чисто сюди. Так, цю ми що робимо? Цю ми робимо ось таке коротеньке пришпілювання. Все. Так, це обростаюча деревина, ми тут можемо попрацювати ось так, щоб плоди ми звідси хороші отримали. Так, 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 ця гілка на що пішла десь непонятно куди, ми її забираємо звідси. Все, фактично нижній ярус ми перерізали, не фактично, а нижній ярус ми перерізали. Зверніть увагу, тут у нас йде талія, все оголено. Цю ми ще гілку залишаємо на плодоношення, ми вибиваємо тільки тут ось таку, такі фігні-міглі. Це у нас плоди, ми перерізаємо, тут переводимо, поняли, да? Кожен зріз у нас має йти на горизонталку. Старайтеся так вибивати. Коли є горизонтальні гілки, то вони не так сильно затіняють крону, це перше. Друге, вони, ось бачите, переводик зроблю, сюди пішла. І вони не так сильно затіняють крону, і вони краще закладаються в них урожай. Тому тут ми робимо, тут ми робимо кожну, з кожного пенька з того року стріляно нам по таким жировичкам. Ми сильніші Забираємо звідси. Ось так. Роз, розріджуємо її, вибиваємо все, що нам не потрібно. Е, вирізаємо центральний провідник, який ми будемо. Ми перерізали центральний провідник, але ці гілки довші. Ми їх маємо забрати, щоб вони нам не були конкурентами. Все. Оце так перерізана, виходить, яблунька. Нижній ярус є з, плоду, з плодушками. Дивіться, ця талія, ви не думаєте, що вона у нас гола. Дивіться, кожна, бачите, доступ сонця, що дає. Все в нас в плодах. Поняли, да? Це все у нас, ми тут получимо плоди, тут будуть плоди і буде все шикардос. Давайте підійдемо до черешеньки. Скільки там? дев'ять хвилин. Бляха, муха. Коротше, давайте буду скоріше розказувати. Була чашу видну крону роблю, тут я вибив середину, пішли гілки і перерізаю на наружну бруньку їх. Поняли, да? Середину я вирізаю ось так, на такі коротенькі списики. Що ми робимо? Дивіться, в тому році була прирізана гілка мною. Ой, ні, не так. Був пеньочок такий. Бачите, який я роблю на черешні пеньочки. Ось розстав середину, так як тут тільки що зробив. І ось тут, бачите, зробив пеньочок, він не спрацював. Тут зробив пеньочок. Але при цьому немає рани в стовбурі. Поняли, для чого пеньочки? Або він дає такий, таку рослу гілку. Я залишаю знов тут пеньочок, тут роблю пеньочок, а ось дивіться, красиво спрацював пеньочок. Дивіться, як заклав шикарно, скільки врожаю дав. Ось, ось, та ти що, ось, дивіться, як, як пеньочки спрацювали з того року. Тому, тому, що ми робимо по однорічці? Ми її так і перерізаємо. Ці гілки, що сильніші нам дали, ми одну вкорочуємо, е, одну довшу робимо, а другу робимо пеньочок. Ось пішло сюди, ми забираємо цю. Дивіться, у нас таке розгалуження, тобто, поняли, да? Черешні практично потрібно вирізати, щоб нічого не було всередині. Однорічки, які у вас такі о пішли, бачите, вони у нас з плодами. Був пеньочок перший рік, другий рік і третій рік. Де я третій рік приїжджаю? Правильно, я тут. Тому що в тому році я цю частину прирізав, дивіться, вона вже вся з плодами йде. Поняли, да? Все, щоб не налягало один на одного, робіть одну коротшу, одну довшу. От зріз був у вас, одна була пішла довша, друга коротша. Зрізайте цю так, а тут лишайте там кінчик. Зараз я обійду. Так, тут лишайте кінчик. Бачите, був зріз, дали гілки. Я їх поперерізав ось так, ось так, так як тут зробив, ми вже маємо вже врожайні тут бруньки. Ось так і ось так. Зробив, буде таке накопичення у нас тут постійно, сонце буде попадати з однорічками. Поняли, да? Зріз я зробив, дало дві гілки. Одну таку коротшу, другу довшу. Поняли? Все, що йде на цю сторону, перерізайте. В принципі, це що йде всередину, забирайте звідси. Ось так, ось так і ось так. Йдемо ще до другої. Ось така черешенька вийшла, бачите? А ще ось гілочку одну не прирізав по однорічці і цю ще зробив ось так. Дивіться, яка гарна вийшла в нас красунечка. Так, тут принцип той самий. Все, що перетинається між собою, роз, розводимо, розріджуємо, перевожу, бо вже і тут однорічний пагін дало нам, ми його прирізали. Тут росте всередину, опять же, бачите, був пеньок, дало гілку, і тут же у нас є плодові закривають. Назад на пеньок.
І хай собі говорять, що хто це таке робить, хто це робить пеньки на черешнях. Зробили, зробили. Дві гілки, пускаєте туди, куди вам краще. Цю забрали, цю сюди пустили. Кінчик прирізали. Так, ця залягає на цю. Ці всі пішли сюди, цю забираємо, цю прирізаємо. Так, одну річечку легенько клоснули, щоб вона закладалась, нам поняли? Ця пішла сюди. Значить, цю ми що робимо? Правильно, коротшу, а цю довшу. Так, ми взагалі звідси довшу вибиваємо, лишаємо дві коротших. Хай собі працює. Ця взагалі пішла всередину. Ти що тут робиш? Забрали. Поняли, да? Так, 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 далі, дивіться, розбираємо. В тому році був зріз, дало нам раз, два, три. Росте всередину, забираємо. Ця нам сюди не потрібна, ні, я, значить, цю не забираю, я зразу одним зрізом, таким, ну вже другим виходить, ну ще з математикою впливати, зразу перевожу її в цю область, тому що тут же нам буде навантаження йти. Тут дивимося, що так, теж тут зразу цих дві пиляну і тут переріжу кінчик. Бачите, кінчик перерізаємо, і воно закладає плодові. Тут ми що? Ви вже в курсі, да? Оп! Оп! Вибиваємо серединку, вибиваємо гілки, щоб всередину не росли. Тут ми вибираємо, що нам краще. Звичайно, ті, що ростуть всередину, ми їх е, забираємо звідси благополучно. І ці довші прирізаємо. Ось так. Ось так, бачите? Все. Так само тут зріз був, три гілки дало. Так. Е, цю ось так, цю на менший пеньочок, щоб внутрі росте менший, сюди більший пеньочок і цю основну нашу ось тут. Цю пеньочок тут прирізали. Так, тут пішла серединка, забрали. Тут ми її можемо, в принципі, і рубануть на перевод сюди на цю, і цю в кінці отак прирізати. О, знов телефон дзвонить. Що ж постійно телефон дзвонить не, не вовремя? Попускали у вас такі довгі. Ви їх бачите, у мене спочатку перший рік пеньочок, дало гілку, тут у нас вже все пішло закладатися плодовими бруньками, тут все в плодах, і знов в цьому році такий. Я її тільки клоц, легенько по однорічці. Довга гілка, клоц. Довга, тільки дивіться, зверніть увагу, я тільки частинку ззаді забираю, поняли? Не все лупашу, не посередині. Все, і всередина у нас суха, е, пуста, а тут все. Давайте ще.